Коли бій у горлі заважає робити справи, фортеза від болю у горлі казково крутезна. Русский мир, якщо только ми остановим війну, буде під большой угрозой. І Одеса, і Николаев, і тим більше Приднестровье, и і взагалі по себе конструкція мира. Якщо ми зараз це не закінчимо, значить тут закінчувати наші діти. Ви це чуєте Одеса, Миколаїв і Придністров'я це у них значить руський мір. Ба більше, поки Лавров з Ушаковим і Дмітрієвим вели перемовини в Саудівській Аравії з делегацією США про припинення війни на Росії в цей же час. Колаборант Балицький заявив, що заморожування спецоперації в тій чи іншій формі буде нести загрозу для всього російського світу. Тож, як бачите, вірити росіянам у їхньому щиросердному бажанні припинити війну не можна. А от розбиратися, хто і яку гру насправді затіяв на міжнародній політичній арені саме час за час до переговорів стояв слів, російський флаг, справа американський флаг неожиданно поміняли містами флаги, і сторони пересіли напротив друг друга. Что это значит с точки зрения дипломатического этикета? Кроме того, что приходит на ум, что наше дело правое, и мы справа. По-другому оценить это совершенно невозможно. Но тем не менее, час назад, Ольга, действительно, флаги стояли э -э, с других сторон и э -э, делегации должны были сесть э -э, иначе. Тож вітаю, я Інна Набок. І ви дивитеся огляд російської пропаганди та новин з боліт. Бо поки одні пропагандисти цинічно заявляють про перемовини, інші кажуть: прямо ми не будемо зупинятися. Ба більше ніяких поступок кажуть не буде. То Україна тепер безвозвратно втратила не тільки Крим, но й і, і Луганську народну республіку, і Херсонську, і Запорізької області в состав Росії. А ще росіяни навіть виставляють якісь там свої умови. Бо в МЗС Росії заявляють, що якщо Європа хоче сісти за цей стіл майбутніх перемовин, то вона має припинити передавати Україні зброю. І остаточного рішення щодо участі ЄС в перемовинах насправді ще немає. І знаєте, точно не Москва буде це вирішувати, але звісно, рупери бункерного вже тут як тут. Европу вышвырнули из переговорного процесса, все решат большие серьезные игроки. А почему Европу вышвырнули? Ну, потому что они были стороной конфликта, и, соответственно, что им там делать? Загалом усі ці заяви пропагандистів, тобто усі ці їхні байки та маніпуляції, треба не те, що ділити на два, а буквально розбивати вщент, не даючи їм жодного шансу підривати нашу з вами віру в перемогу. І то, що говорить там Європа сьогодні, теж о том, що ми там це, так сказать, все будемо там поставляти, воружати і так далі. І це вопрос такої це мало чого не там говорять. Европа сейчас вопрос пятый. Сейчас Украина уже никак не может влиять даже на свою собственную судьбу. И Европа на нее не может влиять. У нее остается только одно сегодня у Европы. Начать торговлю и разменивать Украину, говорить, давайте дружить с Соединенными Штатами. У них стоит либо воевать с Соединенными Штатами, ну, в политическом плане тогда, либо дружить. Но воевать Европа сможет с Соединенными Штатами, на всякий случай, Егемон, на, на сегодняшний день. Вот. Они выберут, конечно, размен Украины. Как чего бы они там ни говорили, они ее разменяют для, для своей выгоды. Потому что сегодняшняя элита, мы с ним в чем сходим со Соединенными Штатами? В борьбе с глобализмом. Мы его победили давно, благодаря нашему президенту. Китай побідів, сідню не штати А от дивитися на ці бритки, по поке в московських студіях теж на жаль поки що все, що треба. Бо путіністи, намагаючись приховати правду чи постійно спотворюючи її, часто можуть бовкнути зайвого. А там, як то кажуть, треба читати між рядків. Бо поки одні московити волають про те, що тільки Путін буде вирішувати, коли як і з ким сідати за стіл перемовин і припиняти війну, інші горлопанять, що насправді нікому то не потрібен мир, ось послухайте нові маразматичні фантазії Соловйова. Кому не нужен довгосрочний мир із так називаємо западного міра. Мы не берем сейчас орбана и прочих, мы говорим именно о мейнстриме. Мы должны это четко понимать. Они готовятся к следующей войне. Они рассматривают возможную заморозку конфликта никак принципиальное решение. Нет. А як підготовка к следующему, Потому тому они вони не рассчитали свої сили, вони недооценили нас, Они переоцінили себе. І ще не так давно они были були в возможности нанесення стратегічного пораження Росії. Але звісно, що б там не відбувалося, і хто б там і з ким не вів переговори, московити продовжують наполягати на тому, що ніколи не погодяться з членством України в НАТО. Снова процесса я Машка Алкашка Захарова. В прошлом брифинге, давайте я еще раз повторю, членство Украины в НАТО, я даже сейчас об этом говорил, Но ну вот еще раз, для нас неприемлемо, это создает серьезную угрозу нашей безопасности и приведет к катастрофическим последствиям для всей Европы. При этом стоит отметить, что отказа Сейчас а, принимать Киев а, в НАТО недостаточно. Альянс должен звую свои бухарестские обещания 2008 года, в соответствии с которыми Украине гарантировалось вступление. До слова интервенция войск НАТО до Украины теж категорично неприйнятна для агресорки Росії. Нібито це може спровокувати неконтрольовану ескалацію, кажуть у Кремлі. І про це знову заявляють. Президент Путин многократно подчеркивал, что э, расширение НАТО, поглощение Украины Североатлантическим альянсом ⁇ это прямая угроза интересам Российской Федерации, прямая угроза нашему суверенитету. Бо нагадую, прем'єр Великої Британії Кір Стармер та президент Франції Монель Макрон заговорили знову про направлення військ до України в межах потенційної миротворчої місії. А ще прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск повідомив, що на екстреному саміті європейських лідерів у Парижі, який нагадаю відбувся ще 17 лютого, таки було досягнуто згоди щодо змін фіскальних правил ЄС, і вони дозволять збільшити оборонні витрати. Польський прем'єр заявив, що в Європі... Європі нарешті усвідомлюють, що треба збільшувати витрати на оборону І будуть діяти. Глобалісти європейські, вони начнут торг. Посмотрите, скоро начнут. Потому що їх не приглашають. почему за стол переводит. Ну давайте ми по серйозному Ви правда думаєте, що може там Трамп или вот эти серьезные люди, которые туда приехали, возьмут: Ой, Калас, давай-ка с тобой договоримся о судьбе Европы. Кто ты вообще? Понимаете? Ну, это смех просто. Или там главный гинеколог Европы. там Давайте у, у Суру я, я, я посадим. А мы сегодня, смотрите, мы сегодня даже рассуждали ну, на, такой, на такую тему, что вот а, Зеленский требует, чтобы от Европы тоже кто-то был на переговорах. Рассуждали и даже не придумали фамилию, кто мог бы. Правильно! Быть. Да нету там никого. Шольц, там, Макрон, ну, тоже не, не катят вообще. Вот в чем дело. Они свою Европу-то... Догнали до такої системи, що там нітні одного чоловіка, з яким можна вести переговори. Але не європою єдиною. Бо ж вчора у Саудівській Аравії відбулася зустріч делегації США і Російської Федерації. І Звісно, московити в екстазі і вже є їхня реакція. Сергія Вікторія, вдалося Лесу Станціну, договоритися топік сьогодні з американською стороною, тому що очень протиречили з тої сторони. А я вам зараз розкажу, пойдемоте. А когда будет встреча Путина? Когда? когда договорятся президенты. А сформирована ли группа, которая будет заниматься переговорами? Говорили, что он, обе группы с обеих сторон будут сформированы после доклада о сегодняшних переговорах президента. Вы считаете данные переговоры сегодняшние успешными? Я считаю, что они позитивные. Но господин Рубио, вы с ним знакомы были или первая встреча? Первая встреча у нас была с Рубио. А остальные переговорщики? Сергей Викторович, какое впечатление произвели? То есть это было Ну, раз были хорошие, хорошие переговоры, позитивные, значит, позитивная атмосфера была. Позитивную атмосферу создают позитивные люди. Говорят, вы много шутили. Ну, что это... Было? Это уже такие интимные подробности. Кто же говорит про шутки? Это говорит э, американская сторона, что вы шутили во время переговоров. Ну, я рад, що їм подобається, якщо вони об этом сказали. До речі, ці перемовини тривали понад три години, і російська сторона оцінила їх як початок конструктивного та дуже позитивного діалогу. Так що розговор був я вважаю, дуже, дуже полезний. Ми не просто слухали, ми практично договорились, що можна решить наразі на навсегда проблему функціонування. наших дипломатических миссий, ну и по вопросам нашего диалога и по международным делам, и по экономическим связям обозначено обоюдное стремление находить конкретные решения. Своєю чергою Ройтерс з посиланням на речницю держдепу відзначає, що Марк Рубіо та Сергій Лавров таки домовилися створити робочі групи, щоб якнайшвидше розпочати роботу над завершенням російсько-української війни, та звісно усунути подразники у відносинах Росії та США. Та чи готова ж до цього насправді Росія? Був великий інтерес, який ми розділяємо в тому, щоб ви консультації по геополітичним проблемам. включая различные конфликты в различных частях мира, там, где и у США, и у России присутствуют интересы. И была большая заинтересованность в том, чтобы снять искусственные преграды на пути развития взаимовыгодного экономического сотрудничества. На обсуждение экономических аспектов нашей сегодняшней встречи присутствовал глава Российского фонда прямых инвестиций Кирилл Дмитриев. Вторая договоренность, согласовали мы, что будет в ближайшее время сформирован процесс по украинскому регулированию, американская сторона сообщит. Хто буде представлять Вашингтон в рамках роботи, бо усі ця заява путяністів про мир сьогодні одні, а завтра інші. Від них же дійсно годі чекати. Бо ситуація в їхніх студіях швидко змінюється і вони вправно перевзуваються буквально на ходу. Кстати, сьогодні наші американські колеги говорили, може бути як то ввести якийсь мораторій на нападіння на енергетичні об'єкти. Ми об'яснили, що ми никогда не подвергали опасности системы энергоснабжения населения, и нашими целями были только те объекты, которые напрямую обслуживают вооруженные силы Украины. Звикла скрізь шукати вигоду, але при цьому відпрацьовувати методичку Кремля та свої криваві рублі. Єдине, що вони досі не можуть зробити, це пояснити росіянам, а чому ж то досі їхня друга армія світу на хвилиночку, ось та така сильна і непереможна, не може досягнути цілей, так званої СВО до сих пор продовжується зачистка Діржинська і на усилення прислали 103-й мотосироковий полк і 163-й танковий полк. Вот. И с чем столкнулись наши ребята со второй й бригады, с такой у них такая проблема произошла, то что э, ребята вот со 103-го мотострелкового полка, именно штурмовики, в основном э, ребята со Средней Азии, то есть узбеки, таджики, киргизы. Вот. И из-за этого как бы, они очень плохо владеют русским языком. Вот. Они очень много не понимают команд сами ничего толком объяснить не могут. То есть вот с этим большая проблема происходит. Не объяснить бойцу, что нужно делать, и он сам не, не может объяснить, что, например, происходит. Вот еще вопрос такой, как их вообще обучали, чему обучали на полигоне, если они по-русски толком вообще ничего не понимали. Пацаны зеленые еще совсем, которые по два-по три дня в учебке провели, вот тоже идут штурма, штурмуют. А вот, ну нехватка людей йде, а, поэтому зараз всіх гонять в а, штурмовики. А тобто, чому ж окупанти пачками вмирають на війні? А толку ніякого. Хоча сьогодні, приміром, пояснення у пропагандистів таке знайшлося, і ви насправді будете здивовані, але виявляється, російська армія неефективна. Явне вираження, що хтось запрещає військовим силам повноцінно воювати. И ощущение того, что вооруженным силам запрещено нормально воевать, я подчеркиваю, запрещено нормально воевать, политиками, подчеркиваю еще раз, политики запретили вооруженным силам нормально воевать на протяжении всей специальной военной операции. Нам запрещают, примером, поражать наиболее важные ключевые цели, такие как срыв стратегического управления и военно-политического управления путем уничтожения генштаба, офиса президента. Я не говорю, бог с ним, с этим Зеленским, пусть он бегает там, где хочет. Вот. Даже вот когда мы наносили удар по э, значит, э, центру ЦИПСО, помните? Uh -huh, да. Мы предупредили за несколько дней, чтобы не разбежались. А ведь нам нужно было уничтожить их самих, Цепсошников, Потому что уничтожение этого кадрового состава сорвало бы последующие э, информационные операции. Мы этого не были сделаны. В итоге специальная военная операция затянута. Вопрос, кто и почему запрещает российским вооруженным силам действовать эффективно. От бачите, як заговорили. Але насправді чим далі, тим більше складається у мене враження, що армією у Путіна керує не Путін, а його головний кінь. Тобто Лавров. Бо окупанти замість автівок і далі продовжують отримувати ослів та коней на фронт. так от у нас красиво. От така зима зараз. Ото. О, здорово, мужики. Здоровенько э -э, да, было. как. О, это что у вас тут? Это здорово. О, как... Ой, это зоопарк у нас. Зоопарк? Это подвоз, да, теперь будет у нас? Ну да, типа того. Подвоз. 21 века. Вы же в интернете видите? А это вживую. ха вот за вас еще и говорили. И что, для чего вы их туда тащите? Знаю. Смеху, и... что делают? Да. О, да ч. Смеха да. ну, А, это смеха. Да, есть До речи. Це реально не прикол навіть на болотах. Інформація про видачу віслюків для логістичного забезпечення у прифронтовій зоні набула доволі несподіваного розголосу. Я змусила це офіційно коментувати. Ми ж появу на фронті у ворога справжніх віслюків, які використовуються зараз для доставки вантажів, можемо сприймати як у ключі дефіциту і автотранспорту, так і спробу купантів налагодити логістику через маршрути, які недоступні для транспорту. А ще ця історія навіть змусила пояснювати усе це державні змі, і тут їм допоміг член оборонного комітету так званої госдуми, депутат від комуністичної партії та до речі, генерал лейтенант у відставці Віктор Соболєв, який у 2000-х командував 58-ю загальновійськовою армією. Він і підтвердив, що у росіян зараз дійсно дуже великі складнощі у забезпеченні частин та навіть підрозділів, і у тому числі штурмових загонів. Тому, якщо і використовуються якісь методи, ну, зокрема там осли, коні чи тощо для доставки боєприпасів та іншого майна на передову, це каже нормально. Але ж ну действительно, коне то, не вы не. Будешь не Да ладно, не надо. Ну все, мы пошли тогда. Давай, давай. Все, давай удачи тебе. Вам тоже Эй, удачи. Войдем, Тут... надо есть, попить. Не, у нас сами должны привезти. Вот тоже, тоже зим без воды. Это а то да, здесь-то, короче, наши должны касса, пролетать. нас вот на видео ездят. Такая техника. Гуживая полозочка. Цій страшній війні винні лише одні росіяни і їхня недофедерація, тобто наш найбільший ворог. Тож давайте не забувати про це і підтримувати наші сили оборони, щоб вони були сильними і щоб вони продовжували давати гідну відсіч окупантам. Бо боротьба триває. Вам дякую за зворотній зв'язок і за те, що дивитеся. Нагадую, не забувайте підписатися на канал, залишайте свої подобайки та коментарі. Усе це допомагає алгоритмам Ютубу просувати це відео. Ну і звісно Нагадую, з вами була я інна Набок. Бережіть себе, бережіть нашу Україну, і побачимось.